Як і обіцяли, в п'ятницю в ефірі «Шустер Лайв» я обіцяв, що в понеділок ми підготуємо і зареєструємо відповідний проект постанови. Ми це зробили. Більше того, я хочу в прямому ефірі підписати цей проект постанови Верховної Ради України про утворення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з питань перевірки фактів фінансових порушень та розкрадання державних коштів, оприлюднених головою Державної фінансової інспекції України Миколою Гордієнком. Вказаний законопроект буду особисто доповідати на засіданні Верховної Ради. Більше того, сьогодні я мав розмову із координатором коаліції Андрієм Тетеруком. Я пропоную, щоб ми зібрали Раду коаліції, орієнтовно це буде на завтра на 11 годину ранку, для того, щоб обговорити цей проект постанови, обговорити взагалі оприлюднені факти і для того, щоб парламент невідкладно прийняв рішення про розслідування цих резонансних фактів. Інформація, яка була оприлюднена паном Гордієнком, це є надзвичайно резонансна, надзвичайно важлива інформація, і парламент не має права на неї не реагувати. Саме тому ми ініціюємо створення цієї комісії. Ми вважаємо, що до цієї комісії коаліція в першу чергу має бути зацікавлена у функціонуванні цієї комісії, щоб або підтвердити звинувачення, або зняти ці звинувачення, які є насправді резонансними і є надзвичайно важкими звинуваченнями в корупції. Тому ми вважаємо, що це питання, саме тому ми наполягаємо, щоб завтра зібралась Рада коаліції, де ми обговоримо ці питання, створимо у вівторок першого наступного пленарного тижня, створимо цю комісію. Укртелеком, будь-які інші підприємства, які були незаконно приватизовані, мають бути повернуті до державної власності. Факти корупції, якщо вони підтвердяться, мають бути розслідувані, мають бути предметом розслідування не лише парламентської слідчої комісії, а й Генерального прокурора України. За моєю інформацією, вчора він повернувся в Україну і сьогодні вже мав зустріч в адміністрації президента. Я сподіваюся, що одним із питань, яке генеральний прокурор обговорював разом із представниками адміністрації президента, це в тому числі і резонансні факти, про які були оприлюднені паном Гордієнком в ефірі «Шустер Лайв». Я вважаю, що ці звинувачення і факти, оприлюднені паном Гордієнком, мають бути розслідувані, мають стати предметом ретельного розслідування. Для того наша фракція Радикальної партії ініціює створення цієї комісії. Нам однаково свої чи не свої, усі, хто порушує закон, мають відповідати. Для нас немає свій чи не свій. Слідча комісія складатиметься з представників різних фракцій і груп, тобто можна гарантувати неупереджене розслідування цієї комісії. Безумовно, якщо оприлюднені паном Гордієнком факти підтвердяться, це має бути предметом реагування, в тому числі рішень парламенту кадрових.